Привіт! Я прокрастинатор, і якби за це давала титул, то я був би монархом королівства прокрастинації. Попри те, що займатися Ютубом мені приносить неабияке задоволення, я постійно це прокрастиную. Я все роблю в останню мить. Хоча щоразу собі планую та вигадую нові схеми оптимізації витраченого часу. Але по факту беруся до роботи в самий останній момент, буквально у ніч до виходу нового відео. Якби мене спитали, що найбільше я не люблю робити, то це прибирати. І знаєте що? Іноді я відкладаю справи по Ютубу заради того, аби прибрати. От настільки я добре шарю прокрастинувати. Залипнути в соцмережах, почитати ще один розділ книжки, подивитися ще одну серію серіалу чи погуляти з собакою, а вже потім взятися до справи. Це все прокрастинація, коли ми постійно щось переносимо на пізніше. А потім виявляється, що сьогодні вже пізно, вже немає сил, а може вже краще завтра. Знайомо? І так відбувається щодня. Це неперервне коло прокрастинації, і у цьому колі я король. Мені здається, що найкраще, що в мене виходить, це відкладати на потім. Я це роблю настільки професійно, що раптом, якщо у вас закінчились ідеї, чим би зайнятися крім потрібного, я обов'язково щось вам вигадаю. Але чому для мене, і підозрюю для вас, раз ви дивитесь це відео, прокрастинація – це спосіб існування? А головне, це дійсно проблема чи просто якась сучасна мода, з якою нині боротись, означає бути в тренді? Спершу пропоную розібратися у термінах. Відкладати справи на потім не завжди означає прокрастинацію. Це може бути ознакою її гарного управління власним часом. Коли ми чітко розуміємо пріоритети та розподіляємо свої завдання згідно з ними, то природно, що у такому ключі перенесення справ означає не більше, ніж корекція нашого плану згідно з пріоритетами. А от коли ми уникаємо важливих справ, при цьому не маємо жодних вагомих аргументів для їх перенесення, при цьому навіть можемо чітко усвідомлювати негативні наслідки таких рішень, то це вже прокрастинація. Здається тупим розуміти, що якщо я це зроблю не зараз, то буде недобре, і я це все одно не роблю. Але іронія у тому, що прокрастинація виникає тоді, коли організм хоче захистити нас від умовного стресу. Коли я згадую про свій випуск для Ютубу, мене постійно лякає вигадати тему, проаналізувати, чи вона буде цікавою для глядачів, перечитати купу матеріалу, щоб у ній розібратися, потім це все сформулювати простою і зрозумілою мовою, а ще монтаж, знайти купу картинок та відео, аби ви постійно дивилися на мене, щоб випуск вийшов більш динамічніших.
Фух, краще піти повалятися у TikTok. Мій мозок щоразу ставиться до цього як до нового виклику, і він буде мене оберігати від нього до останнього. В цей час у голові, у місці, відповідальному за емоції та розпізнавання небезпек, відбувається викид гормонів, зокрема адреналіну. Зрештою, саме це буквально глушить сигнали мозку, котрі відповідають за прогнозування наслідків та управління емоціями. Тому люди природно відкладають справи, які викликають у них стільки стресу. Причому для кожного це можуть бути різні справи. Для когось, наприклад, зателефонувати комусь – це такий самий стрес, як для мене сісти з нуля за нове відео. Згідно з дослідженнями прокрастинації на студентах, з'ясувалося, що молодь переносить справи на потім, які вважаються їм не лише стресовими, але й складними. При цьому, чим довше справа відкладається, тим складніше виконання завдання здається. Отже, чим довше відкладати, тим буквально важче приступити до завдання. У одному експерименті студентам цілий день нагадували про необхідність навчатися. Коли вони займалися уроками, то матеріал їм не здавався складним, але якщо вони прокрастинували, то сама думка про навчання здавалася надзвичайно страшною, і приступити до уроків було напрочуд важко. Оскільки за прокрастинацією стоїть у першу чергу емоції, тому різні люди до різному схильні до неї. Ті, кому важко контролювати емоції, у кого низька самооцінка, постійно прокрастинують. І у цьому випадку взагалі байдуже, наскільки круто ми вміємо керувати власним часом. Проте прокрастинатори – це не ледарі. Ці поняття ототожнюють помилково. Лінь – це відсутність енергії та апатія. Коли ми лінуємося, ми просто нічого не робимо, а не відволікаємо себе від важливих справ іншими, менш важливими. Люди прокрастинують, тому що їм не все одно. Часто ми відкладаємо справи на потім через страх не впоратися, зазнати поразки тощо. Це я вам з власного досвіду кажу. Адже після 200 переглядів відео братися за нове дуже страшно, навіть трохи соромно. Проте неважливо, що саме змушує нас відкладати справи на потім. Зрештою, результат буде однаковий. Це занепокоєння, можливо, депресія, постійне відчуття сорому, а високий рівень стресу може спровокувати різні хвороби. І хоча у довгостроковій перспективі це звучить дуже небезпечно, іронія у тому, що у короткостроковій саме прокрастинація намагається нас оберегти від стресу та тривоги. Раніше вважалося, щоб вийти з прокрастинації, потрібно привчити себе до дисципліни та раціонально використовувати власний час, але нині психологи радять протилежне, адже занадто суворий підхід може викликати ще більше стресу на тлі неминучої справи.
Отже, перш за все потрібно змінити свою реакцію на стрес, тобто боротися із негативними емоціями. Один з інструментів – це дробити велику страшну задачу на кілька дрібних менш страшних. Особисто мені допомагає те, що я визначаю завдання, до якого не хочу приступати найбільше, і роблю його в першу чергу, аби швидше збути. Після цього все решта здається легким і йде як по маслу. Найголовніше – це не картати себе, прощати собі помилки чи поразки, адже наступного разу вийде точно краще. І навіть якщо ви, як і я, великі прокрастинатори, то думайте, що навіть у цьому ви кращі за решту і точно заслуговуєте на прокрастинаційний престол. Напишіть у коментарях, хто ви – король прокрастинації, успішний тайм-менеджер чи ледар-взірець. І перевірте свою підписку на мій канал. Виявляється, YouTube вміє проти нашої волі підписувати нас. Якщо раптом так сталося, підпишіться знову. Зустрінемося у коментарях і у наступному випуску. Бувайте!